Доброго дня! Вітаю на каналі Квіти та інше. І сьогодні відео про сходи перчика. Перчик був висіяний 27 лютого. І ось сьогодні 8 березня. Це якраз 10 діб буде після посіву. Заразом хочу поздоровити всіх жіночок, дівчаток із цим святом, хто його святкує. Тож, щастя нам, миру, здоров'я. Ну і спокою в наші домівки. От. Ну і далі про перчик. Що по сходах? Дивіться, я висіяла 6 гібридів. От по 4 насінини. І ось рядок ще був у мене тут баклажан Фабіан. Ну, сходи дуже гарні, як на мене, кроме одного гібриду. Не зійшов ось цей Аміранте перець. Не знаю чому, там в пачечці було 5 насінин, і, ну, і фасовщик гарний, і насіння, ну, професійне повинно зійти, але зійшло з 4 ось отака вчора я вийняла, вона пізніше зійшла. Бачите, росточок такий слабенький. І ось те, що я відставила, там протикається ще один. І ще дві зовсім не зійшли. Не знаю, будуть чи ні, пізніше буде видно. Ну і два баклажана не зійшло. А то дуже чудово. Сіяла я ось такі гібриди: Кримсон, Кінг, Джеміні. І ось ще щось це таке. Бачата перчик і ще там якийсь. Один десь вже, видно, пачечку видалила. Тож, що сказати, що тепер далі? На цій стадії, коли ось вийняла я вже ці стаканчики, чому я сіяла в стаканчики, бачите, вони не разом всі сходили. І отак по мірі того, як вони сходили, я виймала кожну рослинку, ну, виставляла в другу ємність, тому що їй під укриттям не потрібно було бути. А ті, що ще не зійшли, вони були під плівкою. І так дуже добре керувати ними. От, ось ці зараз, я, бачите, їх вже менше стало тих, які не зійшли, тому я їх переставила в такий контейнер, ось, і вони стоять під лампами, накриті плівкою. Ці також рослини стоять в мене на стелажі ще поки під лампою, поки підростуть. Ну і що на цьому етапі?
Ось поки вони не викинуть цих листочків справжніх. Ну, зараз оці листочки це, ну, такі перші листочки. Потрібно, щоб вийшли ще два листочки. І тоді вже можна зробити перву підживочку. Це буде кальцієва селітра з розрахунку 1 грам на літру. Можна чи під корінь, чи по листу, тоді буде обробити. Це для закріплення і скелету рослини, і азот там є для кольору, і для розвитку на першій стадії рослини це потрібно. Тож оце буде така підживочка вже як появиться перші справжні листочки. А поки що нічого. Цього, що є в ґрунті, в субстраті, їм хватає. Субстрат у мене хороший, з верхового торфу, пролитий превікуром та актарою. Наголошую, що превікур це, чи там я використовую Енергодар, це аналог український. Це для того, щоб не було кореневих гнилей, також чорної ножки, ну, випаду сіянців. От, це саме треба зробити, ну, цю обробіточку ще через 2 неділі. Ось після того, як вже вони зійшли, я думаю, це вже днів 3 почали вони сходити. Тому ще 10 днів і я знову ж таки пролию їх превікуром. Це допоможе рослині бути в хорошому стані і не гнити, ну, щоб коріння не гнило, і тоді ж краще буде розвиватися і вегетативна маса. Ну, ось такі поради. На цьому все. Кому відео сподобалось, чи було чимось корисним, ставте вподобайки. Запрошую підписуватись на мій канал. І миру нам! На все добре!